Усім привіт! Вітаю на моєму в'язальному каналі. Сьогодні покажу вам розпаковочку подарунку від проекту «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань». І подаруночок я отримала від організатора даного проекту Марусі з каналу Марусина скринька рукоділля. Маруся щомісяця дарує подаруночки дівчатам, майстриням, які зв'язали гарні шкарпеточки та сподобались Марусі. І цей подаруночок я отримаю за квітневі шкарпеточки, які я в'язала у вигляді собачки, песика. Ось, і дуже дякую Марусі за подарочок. Мені дуже приємно отримувати подарочки. Я дуже люблю отримувати сюрпризи. Для мене це море вражень, позитивних емоцій. Ось, дуже дякую. А зараз я вам покажу, що я отримала. Ось така подарунковий пакетик. Дуже гарний. Я люблю такі подарункові пакетики і паперові. Інколи ношу в них свої <laughs> квіточки, які досить маленькі, і вони зручно, тому що в таких пакетиках вони не падають. Ниточки. Ось такі Alize Super Wash. Мені досить подобаються ось такі ниточки різнокольорові. Дуже гарні. Ниточки, що у нас тут є? Зараз, зараз. Де ж воно пише? А, шерсть і полімід, так. Дуже мені подобається, колір дуже гарний. Ніжні ниточки. Я б ніколи не подумала, що такі можуть бути шкарпеткові нитки. Я ж попередньо травневий звіт і червневий в'яжу саме шкарпеткової пряжі, бо раніше я в'язала не шкарпеткової, а простенької. Мені дуже до вподоби. І я вже зможу виконати номінацію, яка називається з подарункової пряжі. Щось таке там було, точно не пам'ятаю, а в мене не було. <laughs> Ось тепер я можу і виконати ще одну номінацію в даному проєкті. Супер! І ось такі ниточки.
Мериносова шерсть, нейлон. Я таких навіть не бачила. Це, напевно, що вони не з України. Супер. Але вони такі трошки відрізняються, так. По відчуття відрізняються. Ну, спробуємо, клас. І колір дуже гарний, такий яскравий. Клас. Дуже подобаються кольори ниточок. <clears throat> Крем для рук. Це моя проблема. В мене досить багато йде, скажімо так, крему. У мене руки сухі, і я їх постійно мащу кремом. Це супер. Це те, що треба. Зараз навіть літом я без крему не можу жити. <laughs> Не знаю чому. Все частіше і частіше руки стають сухі. Чайочок фруктовий. Люблю чайочки фруктові і дуже люблю пробувати щось новеньке. Так, а це у нас що? Давайте подивимось. Схоже на ромашечку. А, це мило. А, який класний запах. Шкода, що не можна передати запах. Але дуже гарні, таке мило і чудовий приємний запах. І солоденьке до чайочку. Бонжур. Ось такий подаруночок я отримала від Марусі. Я дуже приємно вражена. Емоції переповнюють. Дуже дякую, дуже дякую за подаруночки та за приємні відчуття. Всім раджу приймати участь у проектах та отримувати подаруночки та приємні емоції, звісно ж. Тому залишайтеся на каналі, дивіться далі мої <clears throat> відео, звіти та приймайте участь. До зустрічі в наступних звітах.